Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й неяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами вона для нас в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках і дібровах, і в зойках лісів, і у хвилях Дніпра, і в хмарах, отих пурпурових. Грому кононачі розвіяли в прах чужинців зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлик, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш в країну. дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді у коханні в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні, і ми будемо з нею.